Добрий вечір, шановні українські аграрії, колеги. Це поле посіяно 2 дні назад. 2 дні назад трошки ми не встигаємо за посівом, тому що сіємо більше 1000 гектарів, а можемо прискати десь. Ну, в принципі, можемо так само, але ми трохи стримали в інших роботах наші оприскувачі, там в касах внесення. І трошечки ми зараз запізнюємося. Але ми так потужно наче доганять почали. Я думаю, до Великодня догонимо. Посів 100 літрів на гектар, дуже все просто. Ніяких там прилипачів до ґрунтових не даємо, тому що, ну, якщо ви багаті, давайте. Як кажуть, і ми вам продамо хороших прилипачів, якщо у вас дійсно є проблема. Але якщо нормально підібрана суміш, нормальні препарати, то вже в цьому господарстві вже п'ятий рік сіємо без прилипачів. Ну, вносимо ЗЗР без прилипачів. Але кому потрібно, ми продамо. Тримайтеся, успіхів вам!